I have been to NATO's command in Germany and have seen how it is leading the coordination of security assistance and training for Ukraine.
Я побувала в командному центрі НАТО в Німеччині і побачила, як він координує безпекову допомогу для України і навчання українських військових.
I was there when the first ever joint NATO-Ukraine organization opened its doors in Poland.
Я також була в Польщі на відкритті першої спільної організації НАТО і України.
The Joint Analysis, Training and Education Center will help us all learn the lessons from the war.
Спільний центр з аналізу, підготовки та освіти допоможе нам усім винести уроки з цієї війни.
NATO allies are continuing to step up for Ukraine.
Країни-члени НАТО продовжують нарощувати підтримку України.
In the first 3 months of 2025, they have already pledged more than 20 billion euros in security assistance for Ukraine.
Лише за перші 3 місяці 2025 року вони зобов'язалися надати понад 20 мільярдів євро на безпекову допомогу Україні.
Many allies, including through the efforts led by France and the United Kingdom, have shown that they're ready, willing, and able to take more responsibility and to help secure peace when the time comes.
Багато країн, зокрема завдяки зусиллям, очолюваним Францією та Великою Британією, продемонстрували свою готовність, рішучість і здатність взяти на себе більшу відповідальність та допомогти забезпечити мир, коли настане час.